Ставлю на голосування, шановні колеги, питання. Відповідно до подання ставлю на голосування питання про надання згоди на затримання судді суду загальної юрисдикції Чернушенка Антона Васильовича. Прошу голосувати, шановні колеги. 276. Рішення прийнято. "Блок Петра Порошенка" – 115, "Народний фронт" – 68, "Опозиційний блок" – 0, "Самопоміч" – 29, Радикальна партія Ляшка – 21, "Батьківщина" – 15, "Партія "Відродження" – група 1, "Воля народу" – група 3, позафракційні – 24 народних депутати. Відповідно, шановні колеги, до подання ставлю на голосування питання про надання згоди на арешт судді суду загальної юрисдикції Чернушенка Антона Васильовича. Прошу голосувати. 273. Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка. "Блок Петра Порошенка" – 117, "Народний фронт" – 65, "Опоблок" – 0, "Самопоміч" – 29, Радикальна партія – 21, "Батьківщина" – 15, партія "Відродження" – 0, група "Воля народу" – 2 і позафракційні – 24 народних депутата. Шановні колеги, дякую.